Ми продовжуємо з вами говорити про складові комп'ютерів та їх призначення. Але спочатку пригадайте пристрої введення-виведення даних, про які ми з вами говорили на минулому уроці. Розв'яжіть загадку, розгадайте загадку. Якщо вам допоможе, перегляньте малюнок. І якщо ви правильно визначили, перевірте. Ще одна загадка допоможе вам впізнати цей прилад. Ще одна загадка дозволить вам пригадати пристрої введення-виведення інформації. Розв'яжіть ребус. Звертаю вашу увагу, що ребус – це слово, але записано не буквами, а малюнком. Дві коми перед малюнком означає, що ви маєте прибрати дві перших букви. Якщо одна кома перед малюнком – одну кому. Якщо одна кома після малюнка, треба забрати одну кому після малюнку. Розв'яжіть ребус в зошиті. І підсумок. Які ж складові входять до величезного пристрою, який ми називаємо одним коротеньким словом комп'ютер. Говорячи про структуру комп'ютера, тепер ми це називаємо архітектура, ми не можемо не пригадати ім'я однієї видатної людини. Це Джон фон Нейман. У 1946 році він сформулював загальні принципи побудови комп'ютерів. Він визначив 5 основних складових: арифметично-логічний пристрій, керуючий пристрій, пам'ять, пристрої введення і пристрої виведення інформації. Стрілочками ви бачите поєднання цих пристроїв. Звертаю вашу увагу, що у сучасних комп'ютерів АЛП, арифметично-логічний пристрій, і керуючий пристрій КП у нас об'єднані в одну частину і називається центральний процесор.
І так, мозок і серце комп'ютера, без нього не існує жодний комп'ютер. Це центральний процесор, який поєднує арифметично-логічний пристрій і керуючий пристрій. Арифметично-логічний пристрій відповідає за виконання операцій, а керуюча частина, керуючий пристрій відповідає за узгодженість дій всіх пристроїв, які об'єднуються в комп'ютері, і за послідовність виконання операцій. Зараз я <clears throat> підтвердження. Зараз я звертаю вашу увагу на найбільшу плату, материнську плату. Найчастіше ми її можемо знайти в системному блоці, або якщо мова йде про моноблок, то за екраном монітора. І так, зараз на материнській платі я вам показую сокет. Це місце, куди вставляється центральний процесор. Крім того, на материнській платі можна побачити слоти, конектори. Ну, а щоб вам було зручніше, я вам зараз про них говорю. І так, наприклад, слоти для встановлення оперативної пам'яті, для встановлення відеокарти, для підключення мережі, для підключення блоку живлення і так далі. А ми бачимо тільки виходи, ну, наприклад, вихід для підключення навушників, виходи для підключення проекторів, USB-порти і так далі. Про них більш докладно будемо говорити у 8 класі. Тепер поговоримо про пам'ять комп'ютера. Вся пам'ять комп'ютера, <laughs> так як і у людини, діляться на дві великі групи – це внутрішня пам'ять і зовнішня. Внутрішня пам'ять може бути енергозалежна, тобто вона працює навіть тоді, коли комп'ютер виключений. І пам'ять енергозалежна, два види пам'яті. Все, що ми з вами виконуємо в комп'ютері, відбувається в оперативній пам'яті. Вона енергозалежна. І якщо комп'ютер виключений, а ви не зберігли дані, то відновити їх буде неможливо. Для довготривалої або постійною. Ми маємо енергонезалежну пам'ять. Все, що ми з вами зберігаємо, виключили комп'ютер, а дані зберіглися. І кеш-пам'ять, так звана коротка, це так звана пам'ять процесора. Вона так само енергозалежна і знаходиться, її не можна побачити, вона знаходиться, звертаю вашу увагу, вона знаходиться процесор, і тут можна побачити якусь частину, яка і є кеш-пам'яттю. Це оперативна пам'ять. І я вам показую back. І я вам показую слоти, куди вони вставляються. І показую постійний запам'ятовуючий пристрій ПЗУ, так званий. На сьогоднішній день ми їх називаємо коротко чіпи. Зовнішня пам'ять. Це жорсткий магнітний диск або вінчестер. З нього зараз ви бачите в розрізі, він закритий кожухом. Нижню частину є, верхню частину зняли, щоб ми з вами побачили. Як ви бачите, дуже схожий на програвач для платівок. Оптичні диски. І я вибрала фото, щоб ви одразу розуміли, для зчитування даних з оптичних дисків існує спеціальний пристрій. Флеш-пам'ять для тимчасового збереження даних. Так само кожух тут знято, ми бачимо тільки цю частину. І так звертаю вашу увагу, що вся пам'ять комп'ютера призначена для тимчасового або постійного зберігання даних. Для постійного зберігання даних це постійний запам'ятовуючий пристрій ПЗП або <clears throat> ПЗУ, якщо ви чули таку абревіатуру. Енергозалежна пам'ять ОЗУ, кеш-пам'ять – це внутрішня, і зовнішня пам'ять вінчестер, диски, флеш-пам'ять. Ну і тепер, пригадуючи минулу тему, минулий урок і прослухавши тему сьогоднішнього уроку, пропоную вам з цього набору зібрати комп'ютер з мінімально необхідного набору компонентів. Вибираєте значок, і якщо ви відкриєте цифру, Ви побачите, чи входить цей пристрій до мінімального набору компонентів. Крім цього завдання, вам ще належить виконати інтерактивну вправу. Посилання на неї ви побачите під відео.